Тут було двигунів десь до двохсот штук, а може і більше. Такі двигуни були великі, як по шість тонн, важили по шість тонн. А це є мідь, кольоровий метал забрали. Центрифуги, теж двигуни мали, там було дванадцять центрифуг, теж немає ні одного двигуна вже.
З кожним днем цукрового заводу стає все менше. Зокрема, кудись зникають металеві конструкції. Активісти стверджують, що їх здають на металобрухт. Лише за останній тиждень невідомі вивозили метал цілими вантажівками. сімнадцятого листопада, коли активістам вдалося зайти на завод, вони побачили там вантажні машини, заповнені металобрухтом. Зараз ні машин, ні навіть металу вже немає.
Тієї п'ятниці громадськість зайшла на територію, то тут стояли, бачите, стояли агрегати, мотори. От вже на, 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 на виході з приміщення вже тут вони стояли. Сьогодні ми маємо вівторок, вже жодної е, річі немає, так, тут жодного мотора. Таке саме стояла велика гора на повну велику фуру машину спилених е, агрегатів стояло всередині приміщення. Сьогодні, якщо ви заглянете, це приміщення є пусте.
На територію цукрового заводу не пускають, тут стоїть охорона. Цього разу, побачивши представників влади, дозволили увійти. Охоронна фірма із Черкас показують нам відповідні документи. Кажуть, жодної машини із металом звідси не вивозилось.
Нічого такого не відбувалось, машинами металобрухт не вивозився. Я це можу стверджувати, тому що з того числа, як я тут знаходжусь, нічого не вивозиться з території заводу.
Жителі Городенки занепокоєні свавіллям власників заводу і байдужістю влади. Завод не працює всього два роки, тепер з нього майже нічого не залишилось. Потужна структура давала роботу шести сотням людей, проте голова ер де а каже, що знову запустити його в роботу неможливо.
Я спілкувався з банком, десять, десь в межах десяти фірм зверталися до Універсалбанку з, із проханням викупити даний завод. Всі десять фірм вони хотіли викупити завод для порізки. Жодного потужного інвестора, який би хотів вкласти суму грошей і відновити завод, практично на сьогоднішній день не було.
Громадяни ж називають не місцевого, але добре відомого у Городенці інвестора, який погоджується відродити завод. Та кажуть, що голова ер де а якраз і причетний до знищення цукрозаводу. Мовляв, всі дії, які проводяться на території виробничого підприємства, в тому числі і порізка на металобрухт, погоджено з головою ер де а.
Невідомі мені люди сказали, що тут все вже погоджено з керівництвом ер де а, нашим керівництвом ер де а. Все. А саме все? Я запитав, чи вплоть до вирізки завод? Так. На сьогодні ми бачимо, що і в п'ятницю то продовжилось, і на сьогодні то вже нічого немає.
Богдан Кобилянський, в свою чергу, каже, про те, що метал вивозять, нічого не знав. Хоча підтверджує, що напередодні йому все-таки вдалося провести перемовини із власниками. Домовились до лютого не вчиняти жодних дій на території заводу.
Ми домовилися про одну таку принципову річ. Вони до першого лютого вони вступаються з заводу, І вони е, до першого лютого ми беремо такий тайм-аут для того, щоб знайти потенційного інвестора, для того, щоб цей завод можна було би, ну, по крайній мірі, е, якщо не запустити, то потенційний інвестор міг би чітко запропонувати людям, що він готовий там робити. Абсолютно заперечую. Абсолютно не знаю, що там е, на сьогоднішній день, навіть після тих моїх розмов, вони там щось пробували робити.
За останній рік власники цукрового заводу декілька разів змінювалися. Наразі вся майнова база підприємства перейшла у ТОВ «Аракс Холдінгс», що має відношення до агрохолдингу «Мрія». У дві тисячі тринадцятому році Універсалбанк надав «Араксу» кредит розміром чотирнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. А в якості застави є майно заводу, що ще за радянських часів був одним з потужних підприємств Союзу. Фірма відсотки по кредиту не виплачує. Мало того, щорічно боргує місту по сімдесят сім тисяч гривень за оренду землі. Та й представників банку охорона не пускає на територію заводу.
Для того, щоб здійснювати подальшу реалізацію, представники Державної виконавчої служби повинні зробити опис майна, яке є зараз в наявності по факту, звірити з тим майном, яке було подано в заставу. Для цього повинен, потрібно зайти на територію і зробити ці всі інші, ці всі дії. Раз шість, на моїй пам'яті, державні виконавці, працівники Державної виконавчої служби приїжджали на завод, я був три рази. Охорона не допускає. Що робиться в такому випадку? Звертається знову до суду, береться дозвіл на примусове входження.
У міській раді в те, що фірма через суд поверне заборговані вже мільйон двісті тисяч гривень за оренду сто сорок гектарів землі, не вірять. Кажуть, це компанія-привид, яка по документах є банкрутом.
Це просто безнадійний борг на даний момент. Якщо не вживати якісь радикальні дії в плані тому, що якщо не захоплювати, чисто блокувати, ну це вже у якійсь мірі навіть е, самоуправні дії або що-небудь, чисто таким волюнтаризмом, якщо не діяти, то ніхто, звичайно, собі і, і в думці не має е, зараз перед міською радою платити гроші за, за борг, який утворився.
Жителі Городенки обіцяють не дозволити подальшого розкрадання цукрозаводу. Вірять, що він ще має право на життя.
Я рахую, що є майбутнє ще. Перейшли, якщо нормальний цей буде, є, можна ще його запускати.
Протягом двох днів, обіцяють представники влади, банк мав би поставити свою охорону на завод, так як це майно фактично належить їм. Поліція також готова охороняти громадський порядок, але як буде далі і чи залишиться хоча б щось із заводу, який ще з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року і до дві тисячі чотирнадцятого працював безперервно, невідомо. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.